Псалом сто тридцять вісім. Для диригента хору Псалом Давидів. Господи, випробував Ти мене й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі пута мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду й спереду, і руки свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в Шеолі, ось Ти, понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря. То рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від Тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо Ти вчинив нирки мої, Ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю Тебе, що я дивно утворений, дивні діла Твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від Тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі Твої, і до книги Твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дороги мені стали думки Твої, Боже, як побільшилось їх число. Перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуються, то ще я з Тобою. Якби, Боже, вразив Ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітесь від мене. Вони називають підступно Тебе, Твої вороги на марноту пускаються. Отож ненавиджу Твоїх ненависників, Господи, і Твоїх заколотників бридюся. Повною ненавистю я ненавиджу їх. Вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, дослідити мене, і пізнай мої задуми. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь.